Секретар Комітету Верховної Ради України з питань запобігання та протидії корупції Дмитро Добродомов у Житомирі розповів, чому не працюють закони. За словами парламентарія, змінивши обличчя у системі, саму систему ми не змінили.
На сьогоднішній день мусимо констатувати, що ми перебуваємо в тій самій точці, з чого і починали.
Депутат, який, до речі, є одним із авторів закону про створення Національного антикорупційного комітету, каже, певні кроки влада по боротьбі з корупцією робить, але похвалитись нам немає чим.
Яка би показова і бутафорна не була боротьба з корупцією, які би затримання в прямому ефірі не відбувалися, на сьогоднішній день ця надзвичайний важливий напрямок у нас просто лежить. Лежить і вже, здається, не дихає. Так, з тими правоохоронними органами, які у нас є. Результат, який ми чекаємо, є дуже простий. Ніхто не посаджений, так, ні з очільників режиму Януковича, не повернуті ті баснословні кошти, майно, які були вкрадені за час його правління. Більше того, ми маємо скандали з новітніми корупціонерами, тобто вже з проявами корупції на мільярди гривень вже в новітньому постмайданівському уряді одному і, відповідно, другому.
Обіцяні реформи в органах прокуратури та Ем Ве Ес так і не проведені, і загалом, на думку депутата, ситуація плачевна.
Коли Європейський Союз знімає санкції з Азарова, Портнова чи Якименко через те, що слідчі прокуратури так і не надали вагомих доказів їхньої вини, а шостого червня, починаючи з шостого червня, може зняти такі самі санкції з Януковича, Клюєва і Лукаш, то можна, звичайно, весь Фейсбук описати досягненнями в правоохоронній діяльності, але я ще раз кажу, це вирок, і з тим на сьогоднішній день щось треба робити.
Незабаром в Україні назріває черговий скандал. Створена робоча група щодо розслідування корупції вже у новому уряді. Натомість відомі факти змушують робити висновки, чи змінило взагалі щось на краще.
Прокуратура за перший тиждень підтвердила шістсот вісімдесят мільйонів зловживань по держпідприємствах, озвучених Гордієнком, колишнім головою Держфінінспекції, вже порушено дванадцять кримінальних справ. Це тільки початок. Я вже там мовчу про Укргазвидобування, яке настільки обнаглів, що при тих тарифах, які зараз підвищилися, газ, який мав іти населенню, вони по занижених цінах продавали на підприємства олігархів, всяких Фірташів, Льовочкіних і Ахметових. Повний шок. Так. Ви бачили, як важко в парламенті проходили елементарні речі, як повернення Укрнафти, що є природню державну власність.
Одним із ключових кроків щодо покращення стану речей в нашій державі є децентралізація влади. Втім, як свідчать соціологічні опитування, менше чотирьох відсотків населення України розуміє значення цього слова і яку користь воно принесе. Дмитро Добродомов наводить приклад на діяльності звичайних автозаправочних станцій, які працюють вздовж дороги. Відомо, що частина коштів, які ми платимо за пальне, мають спрямовуватись на покращення стану доріг. Втім, наразі, за словами депутата, вони йдуть прямісінько в Київ і зовсім на інші потреби. Децентралізація влади цю ситуацію змінила би.
шістдесят відсотків П Д Ф О залишалося б на місцях, десять відсотків П Д В залишалося б на місцях. Тобто йде мова про серйозні Фінансові можливості, які будуть залишатися на місцях, якими можна оперувати і набагато ефективніше користуватися, вибираючи правильні паритети, тільки лише треба забезпечити контроль над їхнім використанням, тому що маленька корупція на місцях несподівано може перетворитися у велику корупцію на місцях, і тим чином нічого не зміниться.
Таким чином, каже депутат, у нас з'явились би дороги, і це лише один з прикладів. В тому, що закони про децентралізацію будуть прийняті, Добродомов впевнений на сто відсотків, натисне і Європа, і громадськість. Питання в іншому, як їх будуть виконувати.